Слава Україні, слава ЗСУ. Друзі, це передача KulturFrage. І хочеться поговорити про, скажімо, одного сучасного митця. А про нього надрукувала Neue Zürcher Zeitung десь тиждень тому. Причому там було, або, ну, можливо, тиждень-два тому. Мені все хотілося про це поговорити через те, що ця газета не пише про, скажімо, про щось просте, таке примітивне. Да? Це не попсова газета. І цю газету випускають для німецькомовного читача. Я можу більше про цю газету говорити, але зараз не про це важливо. Вони написали статтю про Бенксі в Україні. Бенксі, да, воно так пишеться. Це митець або стріт-арт. Да, і я потім почав вивчати, що ж він, захотілося подивитися, що він робить. Я вам зараз покажу кілька його робіт, для того, щоб ви якби побачили, про що йде мова. Да? Я буду якось так показувати, не знаю, можливо, вам вдасться. Да? От дивіться, ця робота симпатична. Потім зараз шукаємо ось ця, да, робота. Потім зараз ще щось побачимо. Ось, досить цікаво, да? От. Потім ось. Да? Дивіться. Ну, і так далі. Ви подивитесь самі, якщо вам буде цікаво, на ці роботи. Важлива одна річ. Він відрізняється від всіх тих, хто робить стріт-арт. Стріт-арт – це такі мурали, да, там все інше. Тим, що в нього завжди є почуття. Да? Як воно передається? Так як в абстракції, так як і в будь-якому мистецтві є певні форми. Так в нього ці форми такі, що завжди у того у глядача, хто спостерігає це, навіть, ну, звичайно, бажано мати якусь культурологічну підготовку, а у нього виникатимуть певні почуття. І оце є те, чого не вистачає у дуже багатьох, скажімо, митців. У Малевича було багато послідовників, але майже ніхто не зміг так створювати почуття за рахунок оцих форм різних, як це робив він. Здається, був один ще непоганий, ну, дуже добре, було кілька непоганих. Є американці, але ми зараз, я хочу говорити про Бенксі. У нього підхід до свого, скажімо, реноме, до своєї репутації досить таки незвичайний, нетрадиційний. Він не шукає собі популярність, він не виставляється взагалі в музеях.
Я скину лінк на, можливо, на одне з відео його, про нього, скажімо, дуже цікаве. Через те, що фактично ніхто не знає, хто він такий. У нього немає Фейсбуку, у нього немає Інстаграму, він не шукає собі аудиторію, він не каже, як більшість з нас, що от там нажміть на лайк, от, пошерте і так далі. Ні. Він пішов зовсім іншим шляхом. Він тримає оце себе в інкогніто, але показує свої роботи. І от дивіться, цей митець приїхав в Україну і намалював кілька робіт. Скажу таку річ, що є такий, як це називають, Крісті, да? Вони продають різні роботи, художні роботи. Це найпопулярніша компанія Крісті. От. І вони попросили його продати якусь роботу в них. Він намалював її на папері, я зараз їм <laughs> покажу вам. От. За неї почали люди пропонувати там біля тисячі, ні, мільйона доларів чи 1,5 мільйона доларів. І коли потрібно вже було забирати його, цю роботу, дивіться, вона почала висовуватись, оця дівчинка з цим, з кулькою. Вона робота почала висовуватись і розрізатися на такі невеличкі лінійки, да, на такі полосочки. І вони зупинили, вимикнули, <laughs> припинили цей процес, і вона фактично в такому стані залишилась. Я не знаю, що там далі сталося. Чи купив той, хто поставив 1,5 мільйона за цю роботу, чи ні. Я цього не знаю. Але в нас він приїхав в Україну, і в тих місцях, які найбільше постраждали, Буча, Гостомель, Ірпінь, Бородянка, в Києві теж є робота. Він зробив кілька муралів. От в кожному от кілька своїх малюнків, досить оригінальних, цікавих. І знаєте що? Як ви думаєте, наша влада на це прореагувала? От я ставлю таку, роблю паузу, да, можете собі зупинити, так, на клац, зупинити. І подумати, як наша влада реагує на те, що в них з'явилися в оцих містечках, включаючи в Києві, роботи Бенксі. То ви думаєте, вони поставили там камери, да? Чи освітлення? Ви заїдете в Бородянку і побачите там вказівник, що ось там є Бенксі. Да? Роботи його виставляються, щоб туристу або будь-якому туристу, якщо Neue Zürcher Zeitung пише про це, це значить, що туристи будуть сюди приїжджати для того, щоб подивитися, можливо, не стільки навіть те, що там наробили москалі, а можливо більше навіть на роботу Банксі от в тому середовищі. Через те, що в нього, як я говорю, він відрізняється від всіх інших, тому що він передає почуття. Він не складний в техніці, в смислі техніки складний. Він не використовує багато кольорів, він досить економно, у нього буває два, буває взагалі чорний-білий. Буває, він вставляє якийсь колір, і це дуже цікаво виглядає. Так от, Знаєте, що я прочитав уже, я вам поширю цю статтю з Neue Zürcher Zeitung, через те, що це, ну, вони вміють писати про, ця газета вміє писати про культуру. Раніше вони це робили ще ліпше, і ми, ті, хто вивчали німецьку мову, там 20-30 років, ми просто чекали суботу, щоб якимось чином десь, можливо, знайти те, що пише Neue Zürcher Zeitung про мистецтво. Потім ця газета трошки там змінила редактора, можливо, там москалі вплинула, вона втратила свою популярність, почали не так писати, але ми знову повертаємося до Бенксі. От ці, маючи ці роботи в цих містах, да? Я вам поширю теж, що зробили наші розумнички в Україні, в Гостомелі. Якісь молоді, дуже підприємливі люди вирізали цей малюнок, ці куски, да, на стіні, де він там малював. Ну і вони хотіли, мабуть, його десь продати, викрасти, через те, що все-таки, ну, будь-якийсь колекціонер може заплатити за це 1,5 мільйона доларів. Бо він знає, що тоді до нього будуть їхати і черги стояти, як в Луврі. А у нас цього не буде. Я роблю таку довгу паузу і на цьому закінчу. Допомагаємо всі ЗСУ.